Виконуємо слухову роботу. Визначаємо секунди на слух. Згадуємо, секунда в нас позначається ве два або ем два. Тобто буває велика секунда і мала. Секунда – це інтервал, який охоплює два ступені, тобто секунда – це дві ноти підряд. Наприклад, нота до і нота ре. Це вже утворюється секунда. В даному випадку це велика секунда, бо вона має більш таке приємне, плавне звучання. Ще раз. До, ре. Або, наприклад, фа, соль. Те ж саме велика секунда. А якщо зіграю ось так, буде більш таке різке, зжате звучання, це буде мала секунда, ем два. Або так. І так далі. Це мала секунда. Визначити, відрізнити їх дуже просто. Велика секунда, ще раз, має більш приємне, красиве звучання. Це ве два, а мала секунда різка, неприємна. Тепер в зошитах на новому рядочку намалюйте скрипковий ключ і відчертіть шість тактів. Можете проставити нумерацію від одного до шести. Такти невеликі, ми в них будемо записувати позначення, яка секунда звучить. У нас два варіанти відповідей. Або велика секунда, або мала. І таким чином, якщо ви відчули різке звучання, значить ми пишемо ем два. Якщо плавне, більш таке красиве, ліричне, це велика секунда. І таким чином ви будете писати в пустих тактах позначення секунд. Наприклад, почули велику секунду, написали ве два. Почули малу секунду, написали ве два. Це як приклад, я це прибираю. Шість пустих тактів, і зараз я граю якийсь приклад, і ви визначаєте, яка секунда звучить. Зробили в зошиті, як я показала на дошці, шість тактів. І тепер слухаємо номер один і визначаємо, яка секунда звучить, велика чи мала. І пишемо ве два або ем два. Номер один. Номер один. Ще раз, номер один. Номер два. Номер три. Номер три. Номер чотири.
Номер п'ять, номер п'ять. І останній приклад номер шість. Номер шість.